Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 13 глава, з 24 по 31 вірш. Сказав Господь своїм учням: в ті дні після скорботи тієї сонце буде притемнене, і місяць не дасть світла свого, і зірки будуть падати з неба, і сили небесні похитнуться. І тоді побачать Сина Людського, грядущого на хмарах, із силою великою і славою. І тоді він пошле ангелів своїх і збере обраних своїх від чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці ж навчіться прикладу. Коли її гілка вже стає м'якою і пускає листя, то знаєте, що близько жнива. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько при дверях. Амінь, кажу вам, не промине покоління це, як усе це буде. Небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.